Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Опять мы отходим, товарищ. Опять проиграли мы бой.
На даний момент є таке поняття, тобто є передова лінія оборони, тобто перша лінія оборони, друга, але немає прориву, як такого прориву фронту, щоб пішов каскадний обвал оборони супротивника. Тому в цьому контексті якраз і ми бачимо певні труднощі, які що Каховську ГЕС, коли підірвали, фактично левову частину своїх підрозділів, які були особливо на другій лінії оборони росіянців, мається на увазі, з Херсонського напрямку вони забрали і закинули на Запорізький напрямок. Отже, питання, кому було вигідно підривати Каховську ГЕС, якраз таки тут вже, ну, стоїть досить відкрито. А хто в Росії знаходиться на другій, на третьому ешелоні оборони? Там якраз знаходяться підрозділи вже не ополченці, там, не ДНРи, не мобіки, а там нормальні елітні підрозділи російських окупаційних військ. Тому вони їх, вивільнивши на Херсонському напрямку, перекинули на Запорізький, в принципі, те, про що ми говорили і раніше. Тому будь-які зараз атакувальні дії в тих чи інших населених пунктах, от я дивився там, ну, спілкуючись там зі своїми там колегами, скажімо так, побратимами, яких знав, тобто деякі речі, які зараз стали відомими вже суспільству, звільнення там одного з сіл, воно взагалі-то було звільнене ще 4 дні назад. Але правильно роблять, що зберігають інформаційну тишу. От. І тут в цьому контексті якраз для чого це робиться? Бо ми можемо, маючи певні зв'язки зі своїми побратимами, злити, грубо кажучи, інформацію, що вже таке-то село наше, і таке-то село наше. Ой, ура, ми тут хайпанули, бо ми першими про це дізналися. Але насправді противник теж моніторить це інформаційне поле і таким чином, маючи ту чи іншу інформацію, ви ж розумієте, коли йдуть контрнаступальні дії, ми ж теж глушимо їм зв'язок. Вони ж теж сидять там як сліпі. Коли, ну, розуміємо, да? І в цьому контексті якраз таки ми не можемо констатувати, що десь відбувся вже обвал, каскадний обвал оборонних рубежів росіянців, для того, щоб в який ми маємо проломитися, як то кажуть, і вийти на оперативний простір. Тому ті речі, які зараз відбуваються, питання тактичні, питання висот, питання тих чи інших населених пунктів, з яких краще робити плацдарми для подальших дій. І саме через це супротивник, бачачи такі рухи наших збройних сил на різних ділянках, причому в різних напрямках, да, тобто ми бачимо успіхи там поблизу Вугледара і бачимо знову ж таки на Запорізькому напрямку ближче до інших позицій, якісь ті чи інші успіхи, то це говорить лише про те, що ми ломаємо їхню оборону, але це не є пролом. Тобто ми ще не можемо, ще нема того простору, де ми сказали би, все, вони посипались, вони побігли. Тому що будь-яка тактичні операції, ми їх дірявимо, ми, розумієте?
Але ми їх дірявимо, так?
Тобто, скажімо так, 50 вбили, там, грубо кажучи, 4 взяли в полон, а скільки втекло. Коли передні починають бігти їх, і біжать над головами свого другого ешелону, коли другий ешелон дрогне, от тоді вже відбувається так званий каскадний обвал оборони. Ми сьогодні їм тріпаємо нерви по багатьом напрямкам, можливо, навіть більше, ніж батальйонними групами. Для чого? Для того, щоб повністю розхитати їхню оборону. В цій ситуації контрнаступ, якщо він вже, ну, піде вже повним ходом, він вже буде, як кажуть, іти в якийсь великий пролом. І не по одному лише напрямку, це однозначно. А далі взагалі будь-яка контрнаступальна операція, вона ж призначена для чого? Щоб розхитати і обвалити організовану оборону супротивнику. А далі йде наступ і розгром. Для того, щоб ці етапи пішли, нам треба спочатку першу лінію завалити, дати можливість дрогнути другій лінії, тоді їхня артилерія буде в небезпеці, вони тоді будуть вже тоді менш прицільно намагатися бити, будуть більш бити по квадратам, по якимось обривкам інформації. Ну, їм же ж так само кажуть, таке-то село вже не наше. Ну, вони, значить, розуміють, що Україна туди зайшла, значить, будуть бомбити таке-то село чи там обстрілювати. Тобто це все таки, знаєте, ну, я зараз можу багато наговорити, але так, щоб глядач зрозумів. Це є елементи контрнаступальних дій, але сам контрнаступ, пролом їхньої оборони і вихід на оперативний простір ще не відбувся. От я просто, щоб, знаєте, в нас зараз, на жаль, війна, ну, має характеристику таку, як в режимі онлайн. Всі ж хочуть побачити свіжі відосики, всі слідкують, всі розбираються на відео, де Бредлі, де не Бредлі, розбираються в техніці і так далі. Тобто ця війна стала, ну, не така, як Друга світова, вона більш публічна, за нею спостерігають всі. І на іншому континенті планети також спостерігають. От, і роблять якісь висновки, роблять якісь прогнози. Але саме головне, росіяни, на моє глибоке переконання, навіть сьогодні, попри ті всі дії, які ми вже створили, не мають ні малейшого уявлення, де буде основний удар. І оця от збереження цієї тиші або запізніла інформація і комунікація з боку влади, я вважаю, от зараз, саме зараз, от вона якраз таки найбільше потрібна. Бо провал комунікації з суспільством породжує зневіру, але в ці моменти, от якраз таки, нехай вони лучше провалюються і з опозданням щось повідомляють, бо в нас суспільство таке, що зразу відреагує і вже поїдуть там, не знаю, <laughs> щось чудити, публікуючи у всіх месенджерах, де тільки можна.
Да никто не готовился к такой войне, никто не рассчитывал на такую большую войну, мировую.
Щодо Бахмутського напрямку, там просування вже до 2 кілометрів. Ну, є імовірність оточення цього угрупування, яке знаходиться безпосередньо в місті Бахмут. І <clears throat> на Запорізькому напрямку, ну, черговий <clears throat> населений пункт Сторожецьк, чи як правильно, я навіть не встигаю відслідкувати, як це правильно називається, ну, потрошечку там вже піднімаються українські прапори, і ми тиснемо ворога. Як каже Інститут досліджень війни американський, ну там багато аналітиків зараз, ну весь світ дивиться за нашими наступальними діями, кажуть, що нам вдалося прорвати нашим Збройним силам вже перші дві лінії оборони росіян. Коли ми прорвемо третю, то це означає, що фронт може взагалі посипатись, і ми зможемо рухатись далі, бо за лінією фронту вже за цими лініями оборони знаходяться, ну, певні резерви, певні тилові частини, але там вже нема такої кількості військовослужбовців, ну, сил та засобів, техніки, щоб можна було робити активний супротив нашим наступальним діям. Тому, коли нам це вдасться, то далі, я думаю, ситуація буде розвиватись дуже динамічно.
Ну от наші, до речі, підрозділи, які заходять зараз на ці території, які вдається зараз відбивати у ворога, кажуть про те, що вони досить непогано укріплені. Там велика кількість бліндажів збудованих із колод. Я от сам безпосередньо бачив відео. Тобто вони там не просто викопали рови, там суцільна лінія оборони, як то кажуть, за всіма стандартами військової науки облаштована. Це означає тоді, що у наших є вже там певна перевага в техніці і, зокрема, в артилерії, якщо вдається це робити.
Ну, для того, щоб, ну, у нас переваги в артилерії на загал, на всю лінію фронту, звісно, немає. Але на певних участках ми можемо зосереджувати більшу кількість артилерії для того, щоб там здобути перевагу. Це є от оперативні дії, тактичні дії. Те, що там побудована непогана фортифікація, ну, про це було відомо ще півроку тому, вони давно почали готуватися до наших наступальних дій. Але ще от, ну, знов-таки, там майже півроку тому, декілька місяців тому, та сама британська розвідка досліджувала ці фортифікаційні споруди, ну, за допомогою супутників, за допомогою, може, іншої розвідки. І вони казали, що це дійсно непогана споруда, але вони мають бути повністю оснащені артилерією, повністю оснащені боєкомплектом, снарядами для артилерії і кількість людей, які там мають знаходитися і тримати оборону. Самі по собі фортифікаційні споруди, вони самі по собі не зупиняють наступальні дії. Вони мають, іми мають користуватися бійці ворога, які мають там тримати оборону. І от та сама британська розвідка зробила ще декілька місяців тому висновок, що у росіян немає такої кількості сил для того, щоб забезпечити таку охорону цих фортифікацій, ну, бойові дії в всіх укріплених спорудах по всій лінії фронту. А вони ж не знали, де ми збираємося робити наступальні дії, тому вони равномірно, відносно равномірно розсередили всі свої війська по всім там більше тисячі кілометрів лінії фронту. Тому їм або треба, ну, відходити, або перекидати з інших міст сили для того, щоб стримати наступальні дії, коли вони ж теж бачать, що ми прориваємо їхні лінії оборони і ще трошечки ми виходимо на оперативний простір.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.